тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Національний університет біоресурсів та природокористування України святкує сто двадцятишестиріччя. День розпочався з відкриття меморіальної дошки професору Кондратюку Вадиму Миколайовичу.
Ми віддаємо данину нашому товаришу, другові, вченому, який органічно поєднав все своє життя із нашим університетом, був завжди разом з нами, щирий, відвертий, глибокий, порядний, товариський, патріотичний. Буде йому світла пам'ять. Ми його завжди будемо пам'ятати, знати, що він є, і хай знає про це і майбутнє покоління.
Потім гості, студенти та викладачі були присутні на відкритті скверу пам'яті воїнів-героїв. Було відкрито меморіал студенту гуманітарно-педагогічного факультету, спеціальність психологія Леоніду Грищенку. Також були присутні його батьки та наречена Антоніна Коваленко.
Мені б хотілося почати з того, що цей сквер, він був створений не як місце скорботи, як місце вдячності, шани і честі тим воїнам-героям, тим викладачам, студентам, випускникам та усім співробітникам НУБІП, які віддали найдорожче, які віддали своє життя за незалежну Україну, за наше спільне майбутнє і за нас із вами.
В актовій залі нашого університету пройшла урочиста частина святкування до Дня університету. Після важливої інформації розпочалися творчі виступи. Послухали пісні від Романа Рудого та виконання пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Ось так пройшло святкування сто двадцятишестиріччя Національного університету біоресурсів та природокористування України. Так визначали День університету.